Андрійка Шкромиду я знала ще до того часу, як він прийшов в школу. Тому що це син моєї однокласниці, і завжди цікавилася, як росте Андрійко, тим більше, що і у мене був син Андрій, так ми завжди спілкувалися. Я класним керівником стала Андрійка в п'ятому класі. Клас був надзвичайно великий на той час, діти були дуже цікаві, життєрадісні. З усіх цих дітей Андрійко виділявся тим, що він був дуже веселий. Діти такі були собі, мали певні якісь проблеми, а от він був такий безтурботний. І е, так склалося, що е, навчання деколи давалося важко, але зате він був надзвичайно приємний у спілкуванні з друзями, з однокласниками, у школі з різними ровесниками і навіть у ставленні до вчителів. Е, життєвий приклад такий, що, наприклад, після закінчення школи в дев'ятому класі він пішов вчитися, але коли приїжджав в село, завжди повертав в школу. І що було, наприклад, навіть дуже приємно вражено, що коли він став учасником антитерористичної операції, приїхавши до школи, до нас, він знайшов мене і привіз мені в подарок ось цей прапор. Це прапор, підписаний його побратимами, побажання з його побратимами, його позивним у, під час виконання цієї операції було псевдо Гуцул. Так його називали. Він був з Коломиї, казав, як Гуцул він. І в тій бригаді, де він служив, він теж був душею компанії. Він завжди знав дуже багато різних веселих історій, анекдотів, які були такі притаманні йому. І той останній раз, коли він приїжджав і привіз прапор, я дуже просила, щоб він подарував фотографію. І він все обіцяв, обіцяв, і так і не склалося. Фотографії він не прислав. Хоча шкільні фотографії десь пере, перегукувалися, ми бачили його на фотографії. І коли почули, почалася повномасштабна війна, ми знала я від мами, що він з перших же днів він став, пішов на призовну дільницю і став учасником. І першого березня двадцять другого року повідомили, що це навіть сталося якось так, що вечором подзвонила сестра і сказала мені, що прийшло повідомлення, що Андрійка вбито. Це був такий надзвичайно такий шок. І ми готувалися до зустрічі нашого Андрійка-героя. Його привезли в село Вдосвіта, вночі. Але ми дзвонилися всі, і всі, хто, хто міг в той час, ми прибігли і зустріли тіло героя біля Народного дому, де було виставлено тіло для прощання. Прийшлося написати навіть прощальну промову для Андрійка за проханням матері і виголосити її, коли ми прощалися. Донині не віриться, що така світла, радісна дитина, було багато учнів в школі, але от з усіх однокласників він один єдиний, який, не вагаючись, не роздумуючи, виконав свій обов'язок і заплатив за це життя.
Андрій був моїм однокласником. Ми в четвертому класі з ним сиділи за останньою партою. Він, ну, він дуже життєрадісний хлопець був. Ну, він ніколи поганого нічого не говорив. Ну, він зі мною за партою сидів. Навіть пам'ятаю такий епізод, раз ми вірші розказували, що в четвертому класі чи в третьому. <clears throat> Ми всі розказали були вірш, а, а він не вивчив той вірш був. І Паша Васильівна, наша перша вчителька, каже: Андрійку, ну а ти не вивчив його. А він каже: я розкажу. І він розказав той вірш. І ну, Паша Васильівна ще йому казала: ну а як ти так, Андрій, ти не вивчив? А він каже: а я запам'ятаю, як всі учні розказували. І він розказав. Ну він, ну, він мав дуже гарну пам'ять. Ну, Паша Васильівна все його хвалила: Андрій, вчися. А він, а мені нащо? Я запам'ятаю. Ну, такий хлопець був. Про нього нічого не можу сказати поганого. Він, ну, дійсно був добрий хлопець. Навіть е, ми як скінчили школу, то е, деколи, деколи на вулиці мене він мене побачив, то все вітався, каже: Галю, як ти там, як поживаєш? Ну, добрий був хлопець.
Мій Андрійко народився двадцять першого червня дев'яносто першого року в місті Коломиї. Андрійко був у мене бажаною третьою дитиною. У мене ще є дві дочки – Світлана і Марійка. Я виховувала його до, доки була в декретній відпустці. Потім я е, привезла його в село до бабусі. Тут він вже виховувався в бабусі і вже ходив в школу у Бортниках. Я приїжджала до нього, допомагала йому все. Андрійко вчився у Бортниківській школі до дев'ятого класу. Після дев'ятого класу пішов у Коломийське чотирнадцяте училище. Там вже був біля мене. Після училища пішов, у п'ятнадцятому році він пішов в АТО. Потім е, півтора року він був в АТО. Потім е, після того був вдома. У двадцятому році він знов пішов в АТО. Хотіла, щоб одружився, але так не склалося.
Вже поїхав в Одесу, там знайшов собі жіночку, вже три роки жив. Вже. На день народження, на тридцять років, йому було того року тридцять років. Андрійко сказав: мамо, приїдь до мене, я дуже хочу, аби ти приїхала з дядю Мішу, аби ви приїхали до мене, подивилися, як я живу. Але все ж таки я себе відважила і я задоволена, що я поїхала, бо я вже в останній час, вже потім вже я його більше живого не бачила. Ще він приїжджав до дочки на день народження одинадцятого листопада того року, і відтоді ми його провели вже на послідний раз в дорогу, і більше ми вже його живим не бачили.
В дев'яносто першому році на, на, у мене на вулиці моєї сусідки родився хлопчик Андрійчик. Мама була дуже рада народженню свого синочка. Почав рости Андрійко, пішла школа, і він почав до нас прибігати щодень. Ви розумієте, з школи біг, кидав сумку і бігом до нас. Андрійчику, йди вчися. Ні, тето Любо, я не йду вчитися, я буду вам щось допомагати. Ну, він все нам допомагав робити. Це була жива і душевна дитина. Рубаємо дрова, він біля нас складає. Йдемо їсти, Андрійко з нами сідає їсти. Ну, він, мені здається, що він у нас був більше, як вдома. Він вдома ночував, а цілий день він був у нас. Школа і ми. От одного разу він біжить таким плащику, пам'ятаю, сіренькому, з чорний комірець, біжить додому. Андрійко, помалу падеш в болото. Побіг, кинув сумку, прибігає. Я буду вам щось допомагати. Допомагав подвір'я. Ну все, що ми робили, він був з нами. Одного разу моя, він дуже любив мою дочку, дуже. Вона була старша від нього на десять років. Ну, він її щось любив, і вона його любила. І прибігає до нас, вона вломала ногу, він прибігає: тето, я буду з Богданкою. Андрійчику, треба йти до школи. Я не йду до школи. Він її мив підлогу, він ліжко її стелив, він її, ну, водив в туалет попід руку. Приходить вчителька: Андрію, треба йти до школи. Ганна Григорівна, я не йду, а хто біля Богданки буде? Хто її буде чай давати, хто буде її їсти носити? І так він цілий тиждень до школи не йшов. Був з Богданкою. Дуже, ну він, як, і тато мій любив дуже його, він навіть таке було, що він з татом спав у кухні під периною оба. Тато, Андрійко, лягай біля мене. І так було, що він спав з татом. Ну, виховувала його бабуся, ну, ви знаєте, дитині не цікаво з бабусею, дитині цікаво, де діти є. І він все прибігав до нас, я буду у вас, добре, Андрійку, будь нас.
І від імені мене, від моєї дочки, від всіх нас, я хочу подякувати йому, низький уклін йому за те, що він і його хлопці, якби не він, і, і ті хлопці, які погинули, ми би сьогодні з вами тут не говорили. Ми би з вами не спілкувалися. Дуже велике спасибі йому за це все.
Коли він пішов вже на війну, я старалася кожен день, і, і діти мої, дочки, сестри, старалися до нього додзвонитися. Рано, ввечері, в обід ми дзвонили до нього. Він казав: мамо, все добре, все добре, не дзвони, бо я тобі буду сам дзвонити. Коли, коли першого числа ми подзвонили, ран зранку я подзвонила, відповіді ніякої не було. Я, дочка одна подзвонила, друга подзвонила, відповіді ніякої нема. Тоді вже вечором першого числа мені дзвінок. Ваш Андрійко, ваш Андрійко загинув. Я не вірила ще.
Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна матір рідну вибирати. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину.